Читання захищає від в'язниці. Звучить фантастично, але це доведено експериментально. Американські вчені на основі багаторічного збору статистичних даних виявили, що діти, які навчилися читати до 8 років, мають менше шансів потрапити до в'язниці. Більше того, вони не так часто прогулюють школу і менше піддаються алкогольній і наркотичній залежності.
Але читати не можна змусити, це потрібно тільки полюбити. І для цього існуємо ми, бо ми радимо тільки те, що торкнулось наших сердець і душ.
Підпишись, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерно. Не відкладаємо в довгу шухляду і дякуємо тобі тут і зараз за твої теплі вподобайки під нашими відео, за коментарі, за підтримку, за те, що виправляєш нас чи доповнюєш наш український глядач, а відповідно і український читач. Марія, ми виправляємось.
І ще поки не перейшли до основної страви, не забувай допомагати нашому війську, бо ми всі разом творимо нашу перемогу. Хтось відвагою, хтось силою, хтось точністю, хтось знаннями, а хтось культурою.
І сьогодні з нами людина, яка культурно це робила, робить і, я впевнений, буде робити, творити Україну. Сергій Жадан, український письменник і поет сучасності, філолог за фахом, в минулому працівник літературного музею, кандидат наук, до 2004 року викладач Харківського університету.
І все це не заважає йому бути ще й харизматичним співаком, активним волонтером, драматургом, засновником благодійного фонду і радіоведучим.
О!
Написав кілька романів, серед яких «Інтернат».
Сергій взагалі з дитинства мріяв стати письменником, бо на його життєвий вибір вплинула його тітка з Харкова, поетеса і перекладачка українська, до якої він їздив і яка йому не тільки була якби прикладом для наслідування, а ще й підкидувала йому цікавезну круту літературу, давала читати, розказувала про Україну, про поетів, культурних діячів. Петриш? Угу. <laughs> Тому Сергій дуже полюбляв їздити в Харків зі свого Старобільська, що на Луганщині, до тітки. І завдяки їй в майбутньому він влився в кола харківських письменників, театралів, літераторів, загалом культурних людей і діячів, які на той момент вже боролися за незалежність України.
Ну і враховуючи все це, хлопчина ріс з дуже такою чіткою і активною позицією щодо своєї країни. Їхав в Харків і вертався звідти з цілою купою рухівської літератури, <laughs> значками, прапорами, листівками, газетами і вдома розповсюджував все це між друзями. Але в 17 років він вже таки відчув себе письменником і надрукував свою першу поетичну збірку.
На принтері в школі. <laughs> Потім філфак Харківського педуніверу, ну а далі вже пішло-поїхало.
Ну, як поїхало, можна сказати, навіть поскрипіло, бо це була молода держава, і літературних процесів як таких на той момент не було. Вони всі зупинилися, тобто були просто спілки письменників радянських, заангажованих, нецікавих. І Сергію, одному із <laughs> молодих поетів, довелось це все якби організовувати. Тобто замість того, щоб писати, він мусив спочатку це все збирати. Він десь вицепив там, поцупив в редакції журналу харківського адреси українських молодих поетів, письменників і почав кататись Україною, їх шукати і збирати таку собі літературну сім'ю. І це в майбутньому дало свої результати. Фестивалі, літературні вечори і купа письменників, про яких ми зараз на сьогодні знаємо, вони є, їх багато.
Жадан публікував поезію, але, як і кожній людині, йому хотілося більшого. І цим більшим на початку 2000-х стала його перша прозова збірка оповідань «Бігмак», потім його перший роман «Депеш мод». Ну, коротше, про Жадана можна говорити дуже багато, про його поезію, про його романи, ну, взагалі про його книжки. І ми ще обов'язково сюди повернемось з його іншими творами, але сьогодні сконцентруємось саме на інтернаті.
Це останній роман Сергія. Хоч, можливо, зараз він десь сидить, друкує наступний, хто зна. Для його творів характерна постмодерністська така гра зі словом, з його значенням. Використовує він дуже багато суржа, молодіжного сленгу, так званої нецензурщини, тобто матюків. Взагалі він по-своєму дуже оригінально бачить українську історію та й всесвітню, і так цікаво дивиться на наше минуле і на наше майбутнє. І якраз в інтернаті це все є.
Події відбуваються в 2015 році на Донбасі, в якомусь місті. Перший напад рашистів. Головний герой Паша, він вчитель, і він намагається зрозуміти, що за війна відбувається, себе в цій війні, а головне, він просто хоче вижити.
Ну, та, це ми зараз вже всі знаємо, що війна приходить неочікувано навіть тоді, коли ти її чекаєш, бо на це все вказує. Але Паша на той момент взагалі нічого не чекав. І який він зробить вибір на цій війні, на які барикади він стане, оце ти все прочитаєш якраз на оцих сторінках.
Так, це про війну. І, можливо, ти зараз подумаєш, що я не хочу бачити війну щодня, а ще про неї читати. Але це просто потрібно зробити. От я розкажу на своєму прикладі. Я знала про Донбас, знала, що там війна, знала, що її не називають війною, а кажуть, чи то там АТО, чи ССО. Знала, що там воюють і що там вмирають. Але оце довбане там, воно настільки замилює очі, бо там, не тут.
І це страшно, тому що, можливо, через оце неусвідомлення там переросло в тут. І я зрозуміла, що просто не може бути ніяких там, коли йдеться про твій дім, коли йдеться про твою неподільну країну. І також я зрозуміла, що ми, мабуть, ну, недостатньо це усвідомлюємо, тому що, ну, знаєш, ми часто кажемо, ну, там на заході, знаєш, ну, десь там на сході.
Ну, правильно, ми ж не можемо, сидячи в Києві, казати тут на Одещині. <laughs> Да. Бо це ж не тут, ну, це ж нелогічно.
Ну, так, ну, не тут, але, знаєш, ми можемо казати у нас на Одещині, знаєш, у нас на заході країни.
А, у нас, бо нас, да. У нас на Тернопільщині, у нас на Донеччині.
Так. Із оцього умовного такого нібито розділення наш головний герой Паша, він не заплутався, він не може зрозуміти до кінця, що таке там, а що таке тут, хто такі ваші, а хто такі наші. Ну, оце такі думки в мене зринули.
Я з свого боку можу сказати, що я такі історії навіть спостерігав і був учасником таких історій, бо я їздив додому в село до батьків, і у нас кордон Дніпропетровської.
О, бачиш, ти кажеш, у нас. Ну, воно ж гарно.
Ну, у нас, бо моє село, ну, у нас. Село знаходиться на кордоні Дніпропетровської і Донецької області, і бойові дії постійно проходили десь там 100 кілометрів від нас. І багато дуже рідні в Донецькій області, в Луганській, в окупації. І ми збирались десь на якісь, вони приїжджали там, родичі всілякі, і ми збирались десь на якомусь там день народження чи ще щось просто. І я дуже часто чув оці фрази на кшталт, а що ви там в своєму Києві щось нарішали, оце натворили, а ми тепер тут страдаємо. Або там казали, ой, ті западенці, чого вони оттуда з западної їдуть сюди воювати? Чого вони там у себе не воюють? Що вони тут забули? Розділення було настільки глибоко, що люди просто якось не розуміли і не знали, і не знають, можливо, деякі досі. І от Жадан це все дуже класно тут показує. Мене це якраз найбільше вразило, що дуже до болю точно він показує стан людей, які забули, не знали, заплутались, таких недовірливих, дуже зляканих людей. От він це все дуже точно тут описує. Тому, я думаю, варто прочитати «Інтернат», щоб побачити або зрозуміти деякі свої помилки, та й чужі, проаналізувати, і навіть можна вже зробити деяке порівняння з нашою сучасною реакцією на війну.
До речі, я згадала, я читала, і мене так здивувала позиція людей і відношення до військових. Ну, тоді, в 2015-му.
А, що страх, що боя...
Так, ну, потім я, звісно, згадала себе, у мене теж був деякий такий, ну, знаєш, ну, не страх, може, дискомфорт.
Ну, дискомфорт.
Та. Оце ж все через те неусвідомлення того, що ці люди захищають твою країну, захищають твій дім, так.
Твій дім.
І, ну, звісно, от проводячи паралель, то вже відношення до військових кардинально просто змінилося.
Ну, зараз так.
Ми їх дуже поважаємо, любимо і розуміємо, яку велику справу роблять ці люди.
Дуже страшною ціною, але ми зараз починаємо знати кордони свого дому. І мені дуже тепло на душі, коли я усвідомлюю, що в нас є такі письменники, як Сергій Жадан, які культурно, літературно передають оцей меседж – дім. Тому прочитай «Інтернат». Він тебе може дуже сильно засмутити, дуже зачепити і розтривожити, бо це про війну.
Але Жадан і не ставить собі за мету сподобатись читачеві. Він усіма своїми текстами ніби промовляє: ну, от такий я є, отак я бачу довколишній світ, і я живу поруч з тобою, я теж з України.
Екранізації цього роману, на жаль, поки що немає. Дуже сподіваюся, що вони з'являться. Але є і інші фільми за творами Жадана. В деяких навіть його можна побачити в якості актора в епізодах, як от у «Дикому полі». Це екранізація роману «Ворошиловград», з яким ми обов'язково сюди ще повернемось.
Пам'ятай, хто ми є, за що ми боремось і якими жертвами. Підписуйся на наш канал, став свої теплі вподобайки і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.